Привіт, друзі! Колись у дитинстві, коли в крамниці не було хліба, вдома смажили коржі. Гарячі, рум'яні, з простого тіста, але такі смачні, що запам'яталися на все життя. І це справжній смак дитинства. Смажили коржі на сковорідці з олією або прямо так на сухій чавунні, іноді пекли в печі. Випікали і товстенькі, і тоненькі, залежно від того, що було під рукою. Могли бути як прісні, так і з невеликою кількістю соди, яка взаємодіяла з кислим молоком, роблячи коржі пухкішими, як у мене сьогодні. Тісто на коржі на кислому молоці робиться настільки м'якеньким, що воно замішується ложкою. Навіть руки не потрібно пачкати. Потім лише трішечки обкачати в борошні та залишити відпочити на хвилинок десять-п'ятнадцять. Колись у багатьох родинах коржі на кислому молоці вважалися рятівною стравою в голодні роки, коли хліба не вистачало. Водночас вони мали дуже великий смак. Їх їли з молоком, з медом, сметаною, борщем або просто так ще гарячими. Це своєрідний хліб на швидку руку, який рятував і годував покоління. Це тісто виходить ну дуже пухкесеньким та м'яким. Якщо працюєте з тістом, найперше правило – ніколи не забивати його борошном. Звісно, наприклад, на вареники борошна знадобиться більше, ніж на такі коржики чи пиріжки. Але якщо ви спробуєте замісити тісто на ті самі вареники м'якеньке, у них буде зовсім інший смак. Можна прочитати не одну книгу відомих пекарів, слідувати технологічним процесам, але завжди при роботі з будь-яким тістом найголовніше – це досвід. Адже один і той самий рецепт у кожної господині може бути зовсім іншим смаком. На кислому молоці також виходять неймовірно смачні смажені пиріжки. Також кисле молоко можна використовувати для дріжджового тіста, для здобної випічки теж виходить дуже вдало. Колись в дитинстві ми полюбляли такі смажені коржики їсти зі сметаною та з варенням, яке завжди було на столі вдома. Мені буде дуже приємно, якщо ви поділитеся в коментарях, чи смакували ви такою стравою в дитинстві, а можливо і нині печете коржики. З тоненького коржика на гарячій сковорідці виростає пухкий корж. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай і вам смакує. А я ж зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових хлібних історій.